Моя земля, колиска й доля, мій рідний край, мій шлях тяжкий, де кожен крок – то праця й воля, де кожен день роботою бринить. Тут сонце сходить над ланами, і вітер віє між полів. Тут кожна грудка з мозолями, тут кожен сніп – це піт і хліб. Тут жито зріє, мов надія, що в майбуття нас поведе, і праве діло душу гріє, вкорінюється, не впаде. Моя земля – це бій щоденний, за правду, волю і за мир, де праця воїна священна, і ворогу проклятому повз неї не пройти. Моя земля, ти в серці вічна, полита кров'ю, спалена вогнем. Ще зовсім трохи, і ти станеш вільна. Ми дружно відбудуємо тебе. Не розіб'ють тебе ні бурі, ні ворог злий, ні темна ніч. Ти будеш сяяти у славі, як сонця промінь, тисячі сторіч.